У вівторок, 9 квітня, у Сумському окружному адміністративному суді відбулося підготовче засідання по справі Олександра Лисенка, який оскаржує рішення сесії Сумської міської ради про висловлення йому недовіри та дострокове припинення його повноважень і просить суд поновити його на посаді міського голови та стягнути зарплату за час вимушеного прогулу. Правосуддя по даному питанню здійснює голова адмінсуду суддя Сергій Воловик.
Позивач, ви просите суд визнати протиправним, скасувати рішення Сумської міської ради від 31.01.2024 року номер 47 4372 МР про недовіру та дострокове припинення повноважень Сумського міського голови Олександра Лисенка, поновити Лисенка Олександра Миколайовича на посаді Сумського міського голови, стягнути з виконавчого комітету Сумської міської ради на користь Лисенка середній заробіток за час вимушеного прогулу. Позовні вимоги підтримуєте в повному обсязі?
Так, Ваша честь.
Представником позивача Олександра Лисенка в суді по даному питанню є сумський адвокат Ігор Марченко, який представляє його інтереси не вперше. Їх правова позиція по справі наступна.
Одна з підстав заявленого позову стосується того, що рішення, які були прийняті і підписані в подальшому Кобзарем, підписані ним як неуповноваженою особою. Це міститься в окремому розділі позовної заяви про те, що Кобзар Артем Миколайович всупереч закону був обраний секретарем міської ради, при тому, що існує інший секретар Резнік, щодо увільнення якого ми також додали документ. Однак він є в наявності, приходить на сесії і голосує. Тому ми просимо всі ці документи витребувати, оскільки це є підстави, однією з підстав позову. Станом на 13.10.23 року та 21.12.23 року ми просимо зобов'язати надати письмову відповідь, письмову інформацію про те, чи була посада секретаря міської ради вакантною.
На які дати?
13.10.23 – це дата прийняття рішення про обрання секретаря. І 21.12.23 – це дата, коли Кобзар видав розпорядження про те, що він приступає до виконання обов'язків. Відповідно до закону, це могло б відбутись тільки в тому випадку, якщо посада секретаря була вакантною. В позовній заяві ми стверджуємо, що вона не була вакантною, тому ми просимо витребувати від відповідача інформацію.
Відповідачами по справі є Сумська міська рада та виконавчий комітет СМР, інтереси якого в суді представляє адвокатка Марина Краснобрижа, що має наступну правову позицію.
Позовних
Вимогах позивач просить визнати протиправним рішення щодо його недовіри, протиправним скасування його і поновлення його на роботу і виплати. Щодо рішення Сумської міської ради, яке було прийнято 13 жовтня 2023 року номер 4127 МР про обрання секретаря Сумської міської ради 8-го скликання, такої вимоги немає. Це рішення в 2023 році, в жовтні, було прийнято Сумською міською радою. На сьогоднішній день це рішення є чинним, законним, не оскаржується і не є предметом даного спору і інших спорів також. Ми надали це рішення, яке підтверджує повноваження на сьогоднішній день секретаря Сумської міської ради Кобзаря Артема Миколайовича. Всі інші маніпуляції щодо, я вважаю, затягування процесу і уведення процесу від саме позовних вимог, які зазначені в позові і в обґрунтуванні, то перекладування на те, що чинний секретар, нечинний секретар. Якщо позивач вважає, що це рішення Сумської міської ради, волевиявлення депутатів якимось чином є неналежним, секретар неналежний, тоді, будь ласка, або уточняють позовні вимоги, або звертаються з іншим позовом щодо скасування саме цього рішення. Предметом нашого спору це рішення не є.
У ході підготовчого засідання судом було задоволено клопотання відповідача про залучення в якості третьої особи, що не заявляє самостійних вимог, діючого секретаря Сумської міськради, який наразі ще й виконує обов'язки міського голови Артема Кобзаря. Щодо залучення в якості свідків депутатів, членів лічильної комісії, було прийнято рішення про відкладення звернення. Разом із тим, суд вирішив частково задовольнити прохання позивача про витребування Сумської міськради та виконкому додаткових документів по справі.
Зобов'язати відповідача надати копію юридичного висновку про управління зауважень заперечень до проекту рішення про обрання Кобзаря секретарем СМР, копію протоколу профільної постійної комісії щодо розгляду проекту рішення СМР про обрання секретаря СМР Кобзаря, копію розпорядження номер 718 К від 21.12.23 року про виконання Кобзарем обов'язків секретаря СМР Сумського міського голови, копію положення про постійні комісії СМР, копію юридичного висновку про управління зауважень заперечень до проекту рішення про недовіру та звільнення Лисенка, копію депутатського звернення щодо недовіри та звільнення Лисенка. В частині клопотання про витребування копії виписок з ЄДР суд відмовляє задоволення клопотання, оскільки це є відкритими даними, позивач їх може отримати в реєстрі.
Суд оголосив перерву у підготовчому засіданні до 1 травня поточного року, після чого Олександр Лисенко прокоментував присутнім журналістам своє затримання на більш ніж 2-мільйонному хабарі.
Слідство завершено, ми зараз ознайомлюємося з матеріалами, і також в цій справі ми, щоб уникати різних маніпуляцій і всього іншого, ми будемо Доводити свою невинуватість і додавати ті факти, які є. Ну, головний факт, що я думаю, що всі повинні зрозуміти, що на тих фото, які в перші дні були оприлюднені, де коли мене було затримано, поруч зі мною на фото кошти і фінанси, то цих коштів я їх не бачив, вони ніколи не були поруч зі мною. Це інше фото з іншого місця, я там не знаходився, не був, і тому я їх не отримував.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» і надалі слідкуватимуть як за розглядом кримінальної справи щодо Олександра Лисенка, так і адміністративної, і оперативно вас інформуватимемо.